Доброго дня! Щороку першими проявами весни є поява першоцвітів. Вони кольоровими промінчиками виглядають на лісових галявинах та гірських пагорбах, вкриваючи їх мальовничими килимами. Пропоную продовжити наш марафон першоцвітів, і естафету сьогодні підхоплює білоцвіт весняний. Це багаторічна трав'яниста цибулинна рослина, рідкісний вид флори України, внесений до Червоної книги. Наукова назва роду походить від грецького слова, що в перекладі означає білий та фіалка. Перша частина слова пов'язана з білим кольором, а друга з їхнім фіалковим ароматом. Деякі наші народні назви також відображають ранньовесняне цвітіння рослини. Це скороспілка весняна, лісовий нарцис, жовтка. Остання назва виникла, певно, тому що на пелюстках квіток є жовтувато-зелені плями. Вчені флористи стверджують, що головне призначення цих вкраплень – показати запилювачам шлях до нектару. Білоцвіт весняний – це невисока до тридцяти п'яти сантиметрів заввишки рослина з дзвониковидними квітами. Пониклість і дзвоникоподібність квіток зумовлені потребою захисту органів розмноження тичинок і маточок від весняних дощів і сніговіїв. Зацвітає білоцвіт весняний у квітні-травні, поширений у Закарпатті, Карпатах і Прикарпатті. Білоцвіт весняний люблять і шанують у багатьох країнах і культурах. В Англії, наприклад, його використовують як символ національної ідентичності. Він зображений на гербах деяких англійських міст і графств. На жаль, білоцвіт весняний масово зникає внаслідок забруднення місць існування і збирання квітів населенням. Будьте свідомими, не губіть декоративні дикоростучі рослини лише задля примхи насолодитися їх запахом і красою. Збережемо неповторну красу природи не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь.